Вправа 484. Знайди невідоме число, якщо. Ну що ж, давайте подивимося, що ж нам треба знайти за невідоме число. В першому завданні нам треба знайти невідоме число А. Знайти це невідоме число – це розв'язати рівняння відносно А, знайти, яке число тут треба записати, щоб ліва частина у нас дорівнювала правій. Дивимося, А – це невідомий доданок. Як знайти невідомий доданок? Треба від суми відняти відомий доданок. Записуємо, що А у нас буде дорівнювати від суми треба 43 342. Треба відняти відомий доданок або 32 115. Ну що ж, стопчик, давайте будемо віднімати. 43 342 відняти 32 115. Віднімаємо. 2 мінус 5 не віднімається. Позичаємо. 12 мінус 5 – це 7. Було 4, збрали одиничку 3, 3 мінус 1 – 2. Трійка мінус одиничка 2, 3 мінус 2 – 1, 4 мінус 3 – 1. Отже, 11 тисяч, різниця 227. Записуємо тоді, що А у нас дорівнює 11 тисяч 227. Є. Переходимо до другого завдання. Бачимо, у нас тут є зменшуване, від'ємник, різниця. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Так і записуємо B, щоб знайти, нам треба до 105 тисяч 394 додати 12 тисяч 372. Давайте будемо стопчик додавати. Отже, 105 тисяч 394 додати 12 тисяч 372. Додаємо. 4 плюс 2 – 6, 9 плюс 7 – 16, 6 пишемо одиничку, старший розряд, 3 плюс 3 – 6, плюс одиничка 7, 5 плюс 2 – 7, 0 плюс 1 – 1, а тут буде 1. Отже, сума 117 тисяч 766. Записуємо тоді, що B у нас тоді дорівнює 117 тисяч 766. 766. Є. Ну, а тепер записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, в першому ми знайшли невідоме число. Пишемо 11 227. В другому 117 766. Ну що ж, ось таке неважке завдання, де ми розв'язували рівняння. На цьому вправу завершено.